Ну, бачите, це правда, що в мене часто запитують, що ми навчилися. Я мушу щиро сказати, я думаю, що ми багато навчилися, або щонайменше повинні були навчитися. Але коли мене питають різні люди під різним, що так, кутом бачення, що ми навчилися, у мене, звичайно, одна відповідь. Що вона так звучить приблизно отак, що перед нами є великі можливості відкрились, які ми повинні використати, а використати можемо, коли будемо працювати. Серйозно працювати. Така моя, так би сказати, відповідь, бо я надіюся, що, власне, чого ми тепер навчимося. Що ми мусимо самі власними силами, вживаючи розум, який Господь Бог нам дав, спільними силами, що ми можемо таку створити державу, в якій кожен з нас би почувався задоволеним. Я не кажу щасливим, бо то є дуже таке поняття умовне, кожен має своє щастя. Але щонайменше, щоби був задоволеним, щоби почувався, що є людина гідна, що є людина, яка має права, людина, яка може багато і повинна багато зробити.
Власне, коли людина опиняється в таких обставинах, що втрачає все те звичне життя, яке у неї було, два варіанти. Або людина, стиснувши зуби, починає все з нуля, або людина ображається на цей світ і вважає, що всі навкруги йому винні. Яка найкраща, наймудріша відповідь на питання, за що мені все це?
Бачите, <laughs> дозвольте, що так знову, пробачте, зверну увагу на себе. Я також така людина, яка через воєнні обставини мусила покидати рідний дім. Ми, мій батько, мати, сестра і я, Мусили покинути Україну, маючи в руках кожен з нас тільки не дуже велику валізочку. І це все. Ми були скитальцями. Ми стратили громадянство. Ми не мали громадянства вже. Ми були, так би сказати, в світі знані як, по-англійськи скажу, displaced persons. Люди, які позбавлені свого властивого місця. Тепер же ж ваше питання. А яка повинна бути відповідь на таких людей? Я тому і згадав про себе, про нашу сім'ю. Є так багато таких людей, як ми. Що для нас було дуже важливим? Як нас приймуть? Може, ми трошки занадто перебільшуємо минуле, або не бачимо його об'єктивно. Мій батько, моя мати, вони жили на початку ХХ століття. Я роджений в 30-х роках і виростав, скажімо, в середовищі, для якого Україна щось значила. Мій батько був воїном українських січових стрільців і дуже радо і часто нам про ці часи оповідав. Ми виростали, що так скажу, моя сестра і я, в тих спогадах про цей період так званих визвольних змагань. Але навіть, бачите, коли в 20-х, 30-х роках Західня Україна була під опікою чи під окупацією польської держави тодішньої, нарід старався зберегти свою ідентичність. Вже не якимись, скажімо, головно збройними, що так скажу, засобами, але при помочі плекання національної свідомості.
Вже в 19 столітті почала існувати така організація, що називалася «Просвіта». Крім того, були такі організації, які вже, скажімо, такого більш політичного характеру, скажімо, як ОУН, яке також в свій спосіб старалося усвідомлювати нарід. А особливо це вже під час тих воєнних років 40-х і пізніше. А крім того, ще маємо дуже цікавий, прикрий, але цікавий час переслідування зі сторони комуністичного режиму, переслідування церкви, переслідування народу, русифікація і тим подібне. І це все підтримувало свідомість нашого національного походження і нашої приналежності. Ми є сильні, коли ми є разом. А ми маємо бути разом незалежно від того, що ми робимо, в якій ділянці ми є задіяні. Хтось, і треба їх подивляти за їхню готовість, пішов на фронт. Але можна і треба служити також, скажімо, в ділянці економії, господарювання, працювання, шкільництва, культури і інших. Це все належить до підтримування, розвивання, збереження національної ідентичності.
Як не прикро, але насправді є і певний позитив в тому, що відбувалося протягом 2014 року з боку нашого сусіда з Росії. А саме вони так само зіграли свою ключову роль у нашому єднанні. Ми далі приречені бути сусідами з агресором, але очевидно, що якимось чином наші стосунки з Росією будуть трансформуватися. На вашу думку, якими вони можуть бути далі? Чи вдасться їх зробити, ну, очевидно, не братськими, але хоча б добросусідськими? І як швидко це відбудеться?
Мені здається, дуже важливим для нас є Щоби знайти розв'язку для цієї дуже складної проблеми нашого добросусідства. Те, що мусимо брати під увагу те, що діється в Росії, і те, що діється в нас. Але для нас, мені здається, є важливим, так само, як і для росіян, щоб ми були добрими сусідами. Не вдавати, що ми є брати, що ми є один нарід з трьома паспортами і такі фантазії, як то говориться. Але що ми є сусіди. Де-факто ми є сусіди, але це добросусідство мусить бути належно розпрацьоване. Над тим треба застановлятися. Не є розв'язкою, щоб хтось один піддався другому. Не є розв'язкою, щоб хтось панував над другим, володів другими. Це не є розв'язка. Це є поневолення, це є радше противне розв'язці. А розв'язка мусить бути, де буде повна рівноправність для обох сторін. Це не є легко, бо мусимо застановитися, як це осягнути. Сьогодні я не думаю, що ми маємо якусь чітку уяву, як то має бути, але що не треба нам старатися чим далі віддалюватися, але треба старатися думати, як можна, в який спосіб осягнути, щоб ми все ж таки залишалися сусідами. Дуже складна проблема, але я думаю, що тут над тим треба застановлятись, бо інакше жити, як то в нас кажуть, як пес з котом, безнастанно нікому не принесе користі, радше навпаки. Ми вже бачимо, що значить, як виглядає, коли хтось один починає нападати на другого. Я не знаю якоїсь, не вмію сказати, бо я не є фахівець, політолог, яка конкретна розв'язка. Але я в принципі кажу, що я думаю, навіть під оглядом духовним, церковним, відношення повинно бути абсолютно як сусідів, респектуючи повні права обох сторін. Інакше Ми до нічого не дійдемо, а радше будемо ще довгі роки один одному докучати, дошкулювати, кривдити і тим подібне. Дуже складна справа, але над нею треба шукати людей, які можуть запропонувати щось. Оте, що ви згадали, що більшість народу сьогодні, скажімо, російського, підтримує політику Кремля. Треба запитати себе, чи справді вони знають, що діється? Я думаю, що дуже сильно діє комунікація, комунікаційний простір. Взагалі, так би сказати, усе, що зв'язане з комунікацією. Над тим треба подумати, як повинна виглядати комунікація. Як можемо служити правді? Це є, і як ця правда може служити нам. Поважні проблеми, великий виклик для нас, так само, як і для Росії. Бо не треба думати, що вже вони, знаєте, все, так би сказати, укладаючи, як вони хочуть. Я думаю, що, власне, радше навпаки, що вони загнали себе в сліпий кут, з якого і вони також мусять якось вийти. Бо і Росія мусить зрозуміти, та як кожна інша держава і кожен інший народ в світі, що жити як добрі сусіди можна тільки в душі правдивого миру, правдивого миру, не тільки пакту не агресії, але правдивого миру. А це складна річ.
Я надзвичайно дякую вам за розмову і сподіваюся, що вони будуть відбуватися знову і знову, адже кожне ваше слово надзвичайно вагоме. Дякую, блаженніший, ще раз.
Дуже дякую за ту можливість поговорити з вами. Щиро надію, що якась з нашої чиєї розмови для слухачів чи глядачів буде якась користь. Дай Боже, а в міжчасі нехай милостивий Господь нас благословить.